Працівники ДБР повідомили про підозру колишній керівниці державного підприємства «Слов'янський лісгосп», п'ятьом її підлеглим та працівниці державного спеціалізованого лісозахисного підприємства «Харківлісозахист», через дії яких було незаконно знищено дерева на загальній площі 43,2 гектара. Колишня тимчасово виконуюча обов'язки директора Слов'янського лісгоспу організувала протиправну схему з незаконної порубки лісових насаджень. До оборудки жінка залучила підлеглих та головного мікробіолога, начальника відділу державного спеціалізованого лісозахисного підприємства «Харківлісозахист». Протягом 2024 року між держструктурами було укладено низку договорів щодо проведення лісопатологічного обстеження насаджень для визначення доцільності проведення заходів з поліпшення санітарного стану. Насправді ці дослідження не здійснювались, а до відповідних актів було внесено недостовірні відомості. Втім, екс-директор лісгоспу надала підлеглим вказівку підготувати та оформити заяви на видачу лісорубних квитків до Південно-Східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. На підставі фіктивних документів зловмисники фактично отримали дозвіл на порубку лісових насаджень на території Слов'янського лісгоспу. У підсумку зловмисники знищили 1800 дерев, що завдало збитків державі на понад 14 мільйонів 600 тисяч гривень. Екс-керівниця Слов'янського лісового господарства підозрюється у перевищенні службових повноважень, які спричинили тяжкі наслідки у розтраті чужого майна, яке було ввірене особі, вчиненій повторно, якщо вони вчинені в умовах воєнного стану, у незаконній порубці дерев у лісах, вчиненій за попередньою змовою групою осіб, якщо вони спричинили тяжкі наслідки. П'ятьом працівникам Слов'янського лісгоспу та головному мікробіологу Харківлісозахисту у незаконній порубці дерев, вчиненій за попередньою змовою групою осіб, перевищенні повноважень та службовому підробленні. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Вживаються заходи для відшкодування завданих державі збитків.